Добра, мудра і гостинна. Вміла зустрічати делегації вдома і знала, як поводитися під час закордонних поїздок. Вона відтіняла і водночас доповнювала свого чоловіка. Так поза очі говорили про дружину другого президента України Людмилу Кучму. Вона допомагала хворим дітям, спортсменам-паралімпійцям, залучала до благодійності інших. Отже, якою вона запам'яталась в ролі першої леді України? Де вона зараз і чим живе? З вами Фаїна Василенко і всі подробиці за мить. Людмила Кучма у дівоцтві Талалаєва народилася в Удмуртії в російському містечку Воткінськ. Навчалась у тамтешній музичній школі імені Чайковського. Зі згадок дитинства майбутня перша леді дуже любила музику. Виховували Людмилу дідусь та бабуся. Мама й тато працювали на заводах, тож дитина їх бачила рідко. Один із найприємніших спогадів дитинства – запах свіжого хліба. Як згадувала сама Людмила, був голод, війна, родина не доїдала. З часом сімейство Талалаєвих перебралося до України. Людмила здобула освіту і стала одним із фахівців конструкторського бюро «Південне». З майбутнім чоловіком жінка зійшлася вже в дорослому віці, їй було 35. Місце зустрічі на той час більш ніж звичне. Пара познайомилась в колгоспі. Леонід Кучма був комсоргом, комсомольським організатором. За словами самої Людмили, він заговорив першим, підбадьорив жінку, коли та була втомлена від колгоспної роботи. Взагалі Кучма вже тоді мав лідерські якості. Привіз колективу намети, гітару, магнітофон та піклувався про те, як розрядити обстановку. Через рік після тієї зустрічі Людмила та Леонід побралися. Як часто згадувала сама перша леді, цитую, «Я знала Кучму, коли він був без грошей». Леонід Кучма говорив, що це було кохання з першого погляду. Разом подружжя пройшло всі етапи зростання. Життя у батьків, однокімнатну квартиру, безгрошів'я, постійні відрядження, ніби все як у всіх. Але тоді Людмила навіть не підозрювала, що вийшла заміж за майбутнього президента незалежної України. Коли ж Леонід Кучма очолив країну, життя подружжя кардинально змінилося. Пара переїхала до Конча-Заспи під Києвом. Величезна територія, розкішний будинок, за яким треба доглядати, створювати в ньому належну атмосферу. Вихід у світ – окрема наука. Людмила Кучма стала першою публічною першою леді України. Як себе поводити, чим годиться займатися, за які сфери братися – освіта, медицина, благодійність, культура. Людмила Кучма, принаймні на публіці, органічно вливалась у свою роль, всюди супроводжувала чоловіка.
Їздила з ним в закордонні відрядження, на зустріч до Папи Римського, до Піднебесної, на прийом до Білого дому.
Елегантно виглядала пані Кучма, яку демонстративно взяла під опіку Хіларі Клінтон.
Хоча, направду, пані Людмила й для себе обрала, чим же буде займатися. Вирішила допомагати дітям.
Пойдешь ко мне? А? Давай. Играется. А, моя ручка, мой пальчик.
За кілька років перша леді показала, що благодійність в Україні існує і є чимало людей, які потребують уваги меценатів. Почала популяризувати дитячі будинки сімейного типу. Так, сьогодні цим нікого не здивуєш, але в 90-х це було щось справді нове. Таких будинків з'явилися сотні. Ще один фронт роботи – лікування дітей. Сьогодні назва дитячої лікарні «Охматдит» знайома кожній українській мамі. Так от у 98-му тут з'явилося перше відділення, яке приймало діток, хворих на лейкемію. Обладнали його силами благодійного фонду, яким керувала Людмила Кучма. З 96-го року, нагадаю, вона очолювала Національний фонд соціального захисту «Україна дітям». А починаючи з 2000-го керувала фондом надії та добра. У 2002-му Людмила Кучма особисто супроводжувала нашу національну збірну паралімпійців у Солт-Лейк-Сіті.
L'Ukraine.
Ukraine.
Зустрічала спортсменів на доріжках, була поруч протягом різних етапів змагань. Як розповідали самі паралімпійці, вона знала всіх і слідкувала за успіхами кожного, підбадьорювала і пророкувала їм золоті медалі. З часом тодішня перша леді України стала спеціальним посланцем ЮНЕСКО з питань підтримки талановитої молоді. За мить я розповім, як Людмила Кучма реалізувала себе як матір. Але до того додам інформації про ще один проєкт, яким займалася жінка. Вона свого часу підтримувала фестиваль «Змінимо світ на краще» в міжнародному дитячому центрі «Артек». Тому самому, який нині в руках російських загарбників в тимчасово окупованому Криму. Людмила Кучма організувала дитячий круїз від Одеси до Гурзуфа, де, власне, знаходиться «Артек». Як людина, яка свого часу мала щастя там відпочивати, я скажу так: «Артек» – це окремий світ для талановитої молоді, і побувати там заслуговує кожна українська дитина. Щодо дітей самої Людмили. В подружжя другого українського президента єдина дочка – Олена. Українська підприємиця, очільниця власного благодійного фонду, а також голова наглядової ради групи українських телеканалів Starlight Media.
У 2002-му Олена вийшла заміж за мільярдера Віктора Пінчука. У цьому шлюбі подружжя виховує двох доньок – Катерину та Вероніку. Але це не єдині онуки Людмили та Леоніда. Від першого шлюбу Олени є старший син Роман, той самий, якого Леонід Кучма показав в одному зі своїх телевізійних звернень. Як відомо, Роман взяв прізвище батька, тож тепер він Франчук. Хлопець здобув освіту в США і там залишився працювати. Займається бізнесом, не без допомоги свого відчима Віктора Пінчука. Подружжя Людмили та Леоніда Кучми журналісти зазвичай фільмували на виборчих дільницях. Але після 2019 року, як ми розуміємо, такої нагоди не випадало. На запитання преси, хто головний у їхній родині, Кучма відповідав однозначно.
А хто в вашій родині головний, ви чи дружина?
Дружина, конечно. А что, вы сомневались, что ли?
Після повномасштабного вторгнення подейкували, що пара виїхала за кордон. Леоніда Кучму заскочили на Лазурному узбережжі. Однак Дарка Олефір, представник прес-служби екс-президента, пояснила, що політик виїжджав за кордон для лікування і зараз разом із дружиною перебуває у Києві. 19 червня Людмилі виповнилось 85 років. 50 із них вона в шлюбі з Леонідом Кучмою. У мережі свіжих фото Людмили або її онук, на жаль, немає. Вочевидь, родина піклується, щоб за ними не було інформаційного сліду та акаунтів у соціальних мережах. А як вам особисто Людмила Кучма в ролі першої леді? Чи пам'ятаєте ви її діяльність за президентства Кучми? Чи залишилася вона в тіні свого чоловіка? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях, ми все читаємо. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку. Якщо ще ні, будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!